Росія з їх керівництвом не готова до справедливого миру, це факт. А навпаки, гучні заяви говорять про те, що, ну, по-перше, це, я вважаю, це, не хочу рахувати їх історичні, трагічні помилки, починаючи з окупації Криму, Донбасу, а потім повномасштабного вторгнення, це їх помилки, але і це також помилка зривати зусилля світу щодо справедливого миру, навіть просто нам зібратися. І виходячи з е, таким меседжем, що вони готові на закінчення війни, при цьому дуже серйозна помилка, людина, яка пропонує Україні вийти іще з якихось наших територій, та, які під нашим контролем, які наші, абсолютно законні. Тобто людина, яка хоче закінчити війну, вона може говорити будь-що, навіть про заморожений конфлікт, який не влаштовує нас, бо ми їм не віримо. Але тут людина, вона абсолютно провокувала весь світ і, чесно кажучи, лякала, говорячи про те, що не збирається закінчувати війну, а хоче далі захоплювати територію. Тобто це велика помилка, яка для нас корисна. Для нас корисна їх меседжі. Всі тут за лаштунками, не буду говорити, які конкретна країна, тому що реально майже всі говорили, що просто одним цим меседжем Путін передав всьому світу, що все, що він до цього говорив про реальне бажання закінчити війну, помножено на нуль. Казали всі країни, навіть ті, які мають інший погляд або мали. Мали. І це також, я вважаю, великий успіх. Іноді помилки ворога – це також успіх.